Згадай колись, Тернополе, мене, як серце, що не відало спокою, вже битись перестане і спічне, душа моя, знай, злине над тобою.
Коли в Тернопіль прийшли німці, вам було сім років. Ви пам'ятаєте ото відчуття серед людей, от німці прийшли, якийсь, не знаю, страх чи якісь такі речі?
То у нас, бачиш, у нас не було такого. Був такий страх не, не був, бо тому що ну, не вбивали німців, ні такого щось не було, не було таких партизанів. І вони нічого людям.
Mm.
Звичайно, треба було робити, бо знаєш сам.
Але різницю відчували між, ну, радянськими, які були недавно, і з тими німцями, які прийшли? Чи ви того вже не пам'ятаєте там?
Та що не пам'ятаю?
Спогадів, пам'ятаєте? Ну, я маю на увазі тридцять дев'ятий, коли прийшли перші.
Ну, та, та було між німцями. А ну, знаєш, німець як прийшов, то він, він без тебе нічого не взяв. А наші як прийшли, то де що годен був потягнути, то й тягнув. Він прийшов до хати і каже, давай самогонку, а як ні, то буде грубо валив, бо ти сховав там самогон.
Они идут туда, они на улицу, они там занимаются часами. Детский оздоровительный лагерь сохранили, базу отдыха, спортивный клуб.
Чи пам'ятаєте ви, ну, якісь такі перші спогади, коли знали, що масово вбивають в Тернополі євреїв? Ну, той момент знали, так?
Знали.
Тобто з Тернополя була така, ну, новина, вістка.
Знали, бо ми, аж я був пацан, а в мене там на Куяві, ну, на,
Там, де Польна зараз вулиця.
так, там жив стрий, татів брат. Ну, то на горбі. Ми, там був гній, ми там поміж кубки лягали і дивилися, як вони їх там розстрілювали.
А можете згадати, який то був рік? Ну, в сорок першому в липні німці прийшли, то була осінь чи зима,
То було літом.
то було літо.
Літом. Літом точно було літом, тому що, е, розумієш, вони як, то там були такі ями, ну як тобі сказати, дев'ять ям, такі три метри широкі і дев'ять довгі і три глибокі.
А зараз ви відносно пам'ятника, який там стоїть, то місце десь могли б, ну, назвати? То було десь до гаражів ближче, чи до берегині, чи...
То було ближче туди, до, як до дороги,
Тобто, отам, де зараз ліс, до гаражів. Попри трасу, до гаражів ліс.
до, до гори, але то було вниз.
Що вони там зарівняли, то
Е, ну, тобто зараз на тому місці зараз що? Поля, городи?
так,
Тобто вся оця долина городи.
так.
Для того, щоб собі уявити довоєнну оцю територію, що було найближче? Петрики аж від Польної перші хати були, так? На Куяві, де ви казали.
На Куяві, але там було на три хаті.
Три хати було.
Так.
І все. Тобто то було Петриків дуже далека околиця.
То все було поле.
Це Тернополя.
Так, отак як є.
Так як я, я маю на увазі, що та, там тоді був що, тільки цегельний завод внизу.
Від Тернополя.
Ну, най, найближчий об'єкт.
Так. Так.
І все.
І все.
І пристарілі порохові склади.
Ну, так і так.
Колись на вулиці Карпенка, мабуть, ще до війни, коли ця земля належала до села Петриків, стояла давня цегольня, яка діяла тут і в радянський період. І напевно, що саме з цегли цієї цегольні будували сучасний масив Дружба. Тобто, по суті, то була пустка практично серед поля.
Так.
А чи був ліс? Ну, в якомусь такому уявленні, як зараз.
А?
Якісь дерева, ліс там були, чи то було тільки поле?
Ну, таке, як є.
Так як є, воно так і було.
Так.
Від міста, чи якось то...
То було далеко від міста раз. І він розстрілював там. І потім, якщо він вже, розумієш, розкінчив, то там пару ям було, і... а то були, знаєш, літо. Там кров е, туди до річки йшла так, як вода. Ну, то живі люди. Яма отак ходила циво.
Були спогади, що живими кидали молодих і старих.
Ну так він ставив дев'ять чоловік на, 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 на яму. Там була доска, і дев'ять чоловік ставало на яму, і він розстрілював. І вони падали, живий, не живий, впав і все. А там складали їх.
А хто складав? Німці чи євреї?
Ні, вони самі жиди.
Стояв.
Його побудували десь за рік. Тобто це може бути п'ятдесят сьомий, ось.
Не, не за рік, не, за років два чи три.
Ні? Тобто п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім. Десь в п'ятдесят сьомому костела вже не було.
Так, в п'ятдесят сьомому, п'ятдесят шостому році десь так.
Вже не було. І ви казали, що паніки не було здебільшого.
Ні.
Тобто спокійно, на, ну, як то можна собі...
Спокійно йшли, роздівалися на голо і розстрілювали. І все.
Тобто можна говорити про те, що речі складали окремо, одяг окремо. Для чого роздівали, як ви думаєте?
А хто я там знає? І скидали на купу. І все. Шість чи сім ям.
І все. Тобто, крім тих шести-семи ям, за час розстрілів там не було.
Так, і якщо вже то як кінчили ту, то його, почала кров йти, смирід сильний, вони зсипали і прекратили. Більше не розстрілювали. І возили в Белз, десь це там таке в Польщі.
Белжиц.
Там палили.
Е, наскільки ви далеко знаходилися від того місця, де розстрілювали? Тобто ви сиділи за двадцять метрів, п'ятдесят?
А де більше? Ну так, наверх. Ну, так десь як до Куратника. От, до тих станів.
А чим стріляли?
А?
Пістолетами, пістолетами чи автоматами?
Ні. Ну, сидів ззаді пулеметом.
Тобто впритул стріляли чи здалека? А, тобто один просто розстрілював.
Так.
Ви згадували, що після війни там пам'ятник поставили.
Так.
Камінь, таблиця, що то було?
Ну, було просто пам'ятник такий.
І на ньому писало?
Так.
Що?
Там писало, скільки тисяч є.
І скільки там пописало?
Там писало двадцять сім тисяч.
двадцять сім тисяч людей.
Так.
Як ви думаєте, то правдива цифра? Чи перебільшена, чи зменшена?
А хто його знає?
Можливо, ви ще пам'ятаєте, ну або можете собі уявити, бо старе місто ви знали, якою дорогою з центру євреї могли йти в Петрики?
Петрики?
Так.
Е, туди, де зараз міст є.
Тобто від ЦУМу по Шептицького.
Ну, туди і, ну, там.
Туди, туди коло базару, там був дерев'яний міст.
Так. А після моста куди? Бо зараз йде траса.
А після моста і...
Тобто вверх чи все-таки як зараз по дорозі? Ну, мається на увазі, що зараз асфальт, а
Ні. Туди не, там не, не було дороги.
не було. Тобто він зрізав сюди вверх.
Ні. То за цегольню і
Тобто, по суті, до, до архіву, до Карпенка сюди.
туди.
Ну і ще таке останнє питання по тих розстрілах. Е, коли вже війна відбулася, все закінчилося, чи пам'ятаєте, що там якісь проводили роботи, тобто там викопали якось їх, що, що то було?
Так. Ну, я не маю поняття, бо теж ходили сюди, дивили ми, що, ну, там кости там, ну, та ще кости не, не таке, воно ще, знаєш, ще ж не розложило тіло, що вони там перебирали, що, то я то.
Але щось там відбувалося, тобто якось вони.
Так.
І ви не знаєте, чи викопали їх всіх, чи не викопали.
Ні, ні, їх ніхто не викопав.
Не, тобто вони там зараз.
Так.